Україна має відповідні документи, звідки яких потрібно будувати і експлуатувати будинки по відношенню до землетруси, такі норми називаються державні будівельні норми будівництва сейсмічних зон України. Ну, на території України зони будуть різні. Зокрема, коли мова йде про землетруси, зони вранчі то найбільше вони проявляться на території Румунії, а у нас на території південно-західних областей районів України. Ну, зокрема, це Одеська область далі. Все виглядає таким чином, нам боятися про землетруси, не потрібно. Теоретично всі, хто будували і проектували якісь об'єкти, вони повинні були враховувати небезпеку від цих землетрусів. Якщо ваш будинок не є в передаварійному стані, то в такому випадку вам не потрібно хвилюватися. Він, напевно, устоїть. Ну а очевидно, що ці будинки, які в Одесі, Зводили дуже високими, і причому не дуже враховували реальні умови. А до цього є спеціальні роботи сейсмічне мікробройнування. Там не, не, не всі вони замовлялися сейсмічним бройнуванням. Чувствую сказати, як проводити себе. Ці будинки зараз не може сказати ніхто. То можна лише замовити роботи по визначенню сейсмічної небезпеки, прорахувати чи всі конструкції цих будинків витримають. Uh -huh. Переважно, звичайно, стараються, що мають досить будівництва, щоб вони витривали, І хто не хоче, щоб через нього загинули люди. І очевидно, що цього можна добитись. Тобто нам відомо, які землетруси де можуть бути. Існують карти загального сейсмічного гранування, на які є додатками до державних будівельних норм картах показано, яка максимальна бальність землетрусів може спостерігатися в тому чи іншому районі України. То, зокрема, для південно-західних областей Одеської області, південно-західних районів Одеської області, там видно, що землетруси можуть досягати магнітуди 7,5 і навіть 8. Тобто максимальність струшування може спостерігатися.